Было выделено и потрачено один миллиард сто семьдесят семь миллионов гривен.
Ці фірми є, по суті, ну, не існуючими в природі. Це є просто юридична особа, через яку проходять відповідні бюджетні кошти.
З цього крадеться десь половина.
Всю страну, всю армию кормили четыре компании.
Можете назвати?
Это «Артек Союз», это «Адмедгруппа», это компания «Авика» и это компания «Укрпродакорд».
Минулого тижня люстратор почав показувати деякі фірми, з якими має контракти Міноборони.
Досить стале угрупування, яке перемогло всяку конкуренцію.
І ці компанії, які забезпечують їжею українських солдатів, досить відомі в журналістських колах. Окрім того, що вони сумнівні, їх пов'язують з людьми, які були близькі до Януковича.
З цього от підрядів на харчування армії крадеться десь половина.
В общем-то, в прошлом году было выделено и потрачено один миллиард сто семьдесят семь миллионов гривен.
Це інтерв'ю з новим директором Департаменту державних закупівель Міноборони ми записали близько місяця тому. За декілька днів, як міністерство оголосило черговий тендер.
Учитывая то, что есть вопросы к этим предприятиям, надо, чтобы на рынок захотели. Это не так просто завести на рынок вообще в Министерство обороны новых поставщиков.
Тоді нас ну дуже зацікавило, а за якими правилами будуть проведені торги. І особливо ось цей пункт. Фірми, які претендують на держзамовлення, повинні виконувати подібні послуги упродовж останніх трьох років.
Головная боль на самом деле для, даже для добросовестных заказчиков.
І ось таких скрупульозних вимог назбиралось майже сімдесят сторінок. До речі, ці правила дві тисячі тринадцятого року з моменту останніх торгів Міноборони з харчування не змінювали.
Условия в тендерной документации, они просто-напросто выписываются под определенного поставщика. С одной стороны, можно, например, прописывать э, так, ну именно спецификацию, вот, что туда попадет, например, там один, и, и этим спецификациям будет удовлетворять одна либо две фирмы.
Тоді Неллі Стельмах люстратору чи то пояснювала, чи то виправдовувала позицію Міноборони. Чому ці правила і досі існують, а сумнівні фірми, так би мовити, в обоймі міністерства.
Эти предприятия имеют уже штат, имеют отлаженную логистику.
І після наших звернень та запитань запевнила, тендерні вимоги обов'язково перепишуть. І Міністерство оборони із підозрілими конторами більше не працюватиме.
Мы будем принимать решение. То есть какое оно будет, я пока озвучивать не буду, но мы готовы к разным вариантам.
Минув місяць. Директор департаменту держзакупівель Міноборони Неллі Стельмах. Ми знову у неї. І з цього моменту особлива увага – нюанси усієї міністерської історії.
Торги призупинені.
Я вам нагадаю, власне, що це за контори, які так сильно непокоять люстратора. У наших руках результати фінансових перевірок фірм, з якими працює Міноборони. Важливий документ люстратору надіслала Держфінінспекція. Отже, що нам відомо? Коротко. Артек Союз у дві тисячі восьмому році за підрахунками інспекції завдала збитків державі п'ять з половиною мільйона гривень. Укрпродакорд у дві тисячі дев'ятому самостійно послуги не надавала. І лише за посередництво фірма наварила близько трьох мільйонів. Перевірка Авіки у дві тисячі восьмому встановила, фірма завдала збитків держбюджету в майже один мільйон гривень. Адмет Груп ані оборотних грошей, ані будь-яких документів, договорів чи бодай штатного розкладу просто немає. Минулого тижня ми захотіли глянути, хто ж ці персонажі і як вони виглядають, працюють. Ми поїхали до них за реєстраційними даними тих, хто найближче до Києва. Укрпродакорд за адресою ми не знайшли. Судячи з усього, її там просто не існує. А от у офісі Адметгруп на території склозаводу, крім секретаря, нікого нема. Нам пообіцяли, що з нами зв'яжуться. До сих пір чекаю на цей зв'язок. До двох інших фірм я намагалася додзвонитись. Контактних даних Артек-Союзу у держреєстрі узагалі нема. Номер телефону Авіки недійсний. Ну, ви зрозуміли. До речі, минулого року ці фірми перевіряла і слідча комісія Верховної Ради.
Ці фірми є, по суті, ну, не існуючими в природі. Це є просто юридична особа, через яку проходять відповідні а, бюджетні кошти.
І зараз важливо розуміти, як ці контори узагалі потрапили в Міністерство оборони. Отже, що вивчала комісія? Найімовірніше, зайшли вони за класичною схемою. Як усе проходить? Міністерство оголошує торги. Претенденти конкурують за можливість отримати державне замовлення. У цей час відбувається ключовий момент. Потрібні люди допускають на ринок лише потрібні компанії. Так, скоріше за усе, було у дві тисячі тринадцятому. Тоді ці фірми міцно осіли в Міноборони, бо наступні роки тендерів на харчування не проводили. Мовляв, щоб солдат не був голодним, процес переривати не можна. У законі навіть стаття така є. Ось вона.
Тож два роки поспіль військові просто продовжують угоди з цими чотирма фірмами. Щоб ви розуміли, ціна питання в районі півтора мільярда гривень на чотирьох щороку. По оборотних триста п'ятдесят мільйонів на компанію. Здорово? І лише на початку цього року Міноборони оголосило новий конкурс. Мовляв, міністерство про сумнівні фірми знає і хоче їх вивести з держзамовлень. Це те, про що нам ще у лютому говорила директор департаменту закупівель. Ну і...
Цього року ми дуже хотіли провести відкритий тендер, але я мушу сказати, що, на жаль, нам це не дали.
Ще раз, нам не почулося?
Я мушу сказати, що, на жаль, нам це не дали.
Так, ви все правильно зрозуміли, нічого не змінилося. Годують нашу армію і сьогодні все ті ж чотири фірми. А тепер до головного.
В нашому існуючому законодавчому полі існує така процедура, як висвітлення, роз'яснення документації тендерних торгів. І нам кожної п'ятниці за десять хвилин до кінця робочого дня приносили запит. Незнайома компанія «Міраж Трейд» з'явилася, фірма «Авіка». Ну, мені здається, було три або чотири запити.
Тобто, що відбувалося? Про що говорить Неллі Стельмах? За процедурою, перед новими торгами міністерство на звернення фірми зобов'язане надавати будь-яку додаткову документацію і, головне, упродовж трьох днів. Неважко здогадатись, що, ймовірно, це робилося навмисно. Ці запити надсилалися напередодні вихідних, тоді, коли в держустановах ніхто не працює.
Кожного разу ми були змушені продовжувати на сім днів термін розкриття. Ну а потім, коли ми сімнадцятого мали відкривати тендерні пропозиції, також в дуже зручний час, в четвер, у другій половиці, половині дня, дві компанії подали запит в антимонопольний комітет щодо дискримінаційних вимог тендерної документації.
І антимонопольний комітет призупинив торги. Круто? Тут слухайте уважно. Для того, щоб ви розуміли, ми повертаємось на чотири роки назад. дві тисячі одинадцятий рік. Держфінінспекція перевіряє фірму «Авіка», знаходить численні порушення та фінансові зловживання. Так би мовити, доля фірми у держзамовленнях під загрозою. Тому
Авіка тоді дуже хотіла повернутися до пулу, ну і, і для цього от, і потрібно було відкриті торги влаштувати. Вийшла оця фірма «Адмет».
Опротестували відкриті торги. А оскільки це все затягувалося, солдатів треба було харчувати, то просто з цими минулорічними постачальниками продовжили на новий рік, а потім ще один рік.
Претензии к тому же самому антимонопольному комитету можно и на него обратить, поскольку у него всегда, когда к нему получает, поступает жалоба, у него есть выбор. Да? Либо там приостановить торги вот, на время рассмотрения, да, либо не приостанавливать торги на время рассмотрения этой жалобы. Да. Можно добиться того, что будет принято то или иное выгодное решение для определенных участников.
Треба міняти законодавство.
Говорять в Міноборони. І тут іще одна деталь. Готові?
Там треба змінювати принципи, тобто робити більш конкурентнішими держзакупівлі, запрошувати туди бізнес.
Олександр Стародубцев. З дня на день його призначать директором департаменту закупівель Мінекономіки, головного регулятора усіх державних закупівель в Україні. Уявляєте собі? Так ось, те, що казала Стельмах, має зробити, по ідеї, цей чоловік. І тільки тут деталь. Він говорить, сенсу нема.
Просто змінюючи закон, ви ніяк нічого не зробите з корупцією. Значить, в чому проблема з, з харчуванням? Це є послуга, яка складається з трьох складових. Це логістика продуктів, тобто закупівля продуктів і логістика їх до військової частини. Це приготування їжі, тобто це найм поварів, там всі відносини з ними, зарплата, там контроль за ними там, і так далі. І це а, закупівля і мейнтененс, підтримка, підтримка кухонь. Що кажуть компанії? Вони кажуть, що, розумієте, дуже складна послуга, і навіть якщо от ви зараз, хтось інший виграє тендер, і ми йдемо, він зможе нормально налагодити там а, їжу для солдат через там, два місяці. Тобто постійно будуть перебої.
Там фишка еще в чем? Соответственно, минобороновцы сейчас, они просто реально боятся. Да? Вот. А если эти проиграют, да, то они скажут: так, стойте, ребята, а вот у нас оборудование, мы его забираем.
Тобто без змін в підході всередині Міноборони, нас запевняють, нічого не буде. І новий закон не допоможе. Зачароване коло. Тим часом і слідча комісія Верховної Ради, і Державна фінансова інспекція усі матеріали, усі аудити та порушення у діяльності цих фірм з року в рік передавали в Генпрокуратуру, ес бе у та ем ве ес.
Хорошим прикладом могло б стати, якби було доведено до справді до карної справи, до судового розгляду постачання консервів для військових. Але ця історія нічим не закінчилась.
По факту на сьогодні нові торги так і не відбулися. Чотири компанії – «Адмет Груп», «Авіка», «Артек Союз» та «Укрпродакорд» надалі залишаються в обоймі міністерства. Тому, схоже, є велика ймовірність, що ці контори режиму Януковича розпиляють півтора мільярда гривень і цього року.
Про вище згадані факти добре знають в Генеральній прокуратурі, ес бе у та ем ве ес. Тому я звернулася до цих структур пояснити нам, чому немає жодної реакції з боку уповноважених органів на сумнівну діяльність цих фірм. Та запитала в антимонопольному комітеті, чи вивчали вони скарги від учасників щодо потенційної змови. Та чому не вжито жодних заходів, аби торги відбулись. Розвиток цієї історії вже скоро. Справедливість є.